Чекай, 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 все, давай починай.
Добрий вечір. Знову стартує програма «Додатковий час». За декілька хвилин до матчів Єврокубків, де грають наші команди «Металіст» і «Дніпро», ми змушені анонсувати вісімнадцятий тур Християнської футбольної ліги. Е, так от, зі мною Юрій Марчук і Олександр Довгий. Ну і я, Баєвський Сергій. Так, перший матч у нас вже відбувся давним-давно. Ще дванадцятого жовтня «Метеор» програв е, «Спартаку» дев'ять нуль. І в нас залишилось ще п'ять матчів для нашого прогнозування. Так от, перший матч і зразу матч туру. Зоря Бистриця. Саша, що скажеш?
Ну, я би ще додав, може, можливо, це буде і матч сезону. Це тим більше лишилось мало ігор.
Можливо, і матч сезону.
Хто переможе, той, напевно, що, можливо, буде боротися з Солідом за чемпіонство, мені здається, в цій грі. А хто програє, той, можливо, займе третє місце. Судячи, що, що Зорі зняли три очка.
Ти
Тому,
думаєш, це буде важливим, ну, ніби як, ну, що заставить Зорю впасти аж на третє місце, навіть якщо вони програють вам, вони не зможуть поборотися за срібло.
не знаю, мені здається, що зараз така ситуація, що от іменно наступає той час те, коли хтось з цих команд виграє і далі матиме величезні шанси поборотися за перше місце. А хто програє, той, ну, все, все рівно буде мати надію на, на, вище, на перше місце, але вже шансів буде набагато менше.
Знаєш, у нас битва за шість очок і за кон- конкретний комплект нагород.
Ну, це, я ще зазначу, що думаю, як в Зорі, так і в нас в Бистриці будуть найосновніші склади. Кожен захоче, гра буде надзвичайно цікава, і думаю, все вирішиться там, думаю, розгромного рахунку не буде, все вирішиться в один-два м'ячі, мені так здається, це мій такий прогноз.
В Бистриці втрат не, не передбачається при цьому.
Ні, ми всі, дехто відбув дискваліфікацію, так що з новими силами ми підходимо до цієї гри. Так само, думаю, Зоря налаштується також після цих, можливо, їх це стимульне, що їм зняли три очки.
Ну, я ще знаю, ти любиш грати за Бистрицю два. Не думаєш відпочити якраз?
Ну, не знаю, в нас важлива гра, але я ж кажу, що на цю гру у нас буде весь склад, тому, можливо, десь я почну з заміни, тому що у нас теж будуть сильні гравці, і там буде видно вже, як складуються обставини на грі.
Ну, ти, Юра, як думаєш, битва конкурентів?
Ну, цікаво буде подивитися, звичайно, на цей матч. Е, от спрогнозувати, хто переможе, важко. В принципі, так, Ну, буде, звичайно, важкий бій, і кому повезе, мабуть, той виграє, хоча не виключаю і схиляюся більше, що можливо і нічия.
До речі, нічия вписується в плани чи ні?
Ну, нічия, напевно, задовольнить дві команди, можливо, це якось... Ну, це все буде по грі видно. Наприклад, буває таке, коли нічия десь буває закономірним результатом, а деколи ні, тому буде видно.
Я можу ще передбачити, що не обійдеться без грубої гри і без вилучень.
Ну, я надіюсь.
Якщо, якщо Зоря не, не буде справлятися зі своїми емоціями, не виключено, що будуть картки і так що
Ну, так.
Ну, будемо надіятися, що судді спрацюють професійно і вчасно будуть давити всякі спалахи емоцій.
професійно. І
Ну, зразу цей матч завершиться, напевно, всі розійдуться, хоча це не бажано. Але у нас от наступна гра Спарта і Свобода. Теж битва рівних суперників, теж не знаю, як завершиться ця гра. Можливо, у вас є якісь знання по цим командам.
Ну, це, мені здається, абсолютно рівні команди будуть грати.
теж важко виділити когось фаворити з них.
Ну, можливо, хтось виграє з різницею в один м'яч, а можливо, і нічия може бути. Ну, бо Спарта, Свобода, вони десь похожі з якимось таким стилем гри і займають, відповідно, майже одинакові місця в турнірній таблиці. Тому це такий бій середнячків можна назвати.
Ну, а те, ну, а те, що вони не змагаються за медалі, може якось, не знаю, там, може якась команда не прийти на гру, ніби їм байдуже вже.
Ну, мені здається, такі команди, як Спарта, Свобода, зараз вони бачать, що вже вони е, не можуть претендувати на місця в цей високий, там, в п'ятірці чи в трійці. Тому я думаю, що кожен з них розуміє, що вони повинні виходити на поле і насолоджуватись грою, грати для задоволення. Оскільки в суботу пограти в футбол, напевно, люблять всі охочі.
Хороший початок дня.
Це може, може і не бути мотивації якоїсь за, за бали, за очки, але коли ти виходиш на поле, тільки починаєш грати, проходить декілька хвилин, ти заряджаєшся тою емоцією і бажанням перемогти і виграти.
Так.
Так що і це воно все так, як на велосипеді набираєш обертів і просто ну, це гра.
Надіюсь, навіть якщо команди там будуть проявляти певну байдужість, то судді у нас будуть працювати компетентно.
<laughs> Підганяти.
Так, от наступний у нас матч Сантос Локпрайд. Ну, виграє Локпрайд Сантоса.
Окпрайд планує виграти, і я думаю, що виграє, якщо Прийде основний склад, прийдуть гравці, на-, налаштуються на гру.
А від чого це залежить, чи прийде основа чи ні?
Е, це залежить від, е, від того, як, е, чи будуть деякі наші люди на роботі <laughs> в цей період часу.
Угу. Можливо, хай начальство просять якийсь відгук.
Ну, якби це була дуже важлива гра, я думаю, що і спонсор виділив би якісь, якусь премію, так, щоб <laughs> забрати очки, то...
Може, можливо, що. Ну, Добрий вечір.
А так, ну не знаю, ну в принципі планується основний склад і е, ми налаштовані на гру.
Ну, я б ще додав цікавий момент, що Сантос виграв Зорі, тому це ви повинні про це пам'ятати, так що так.
Ну так, ми бачили ігри, і ми, ми з ними грали в кубку, так що вони нам е, е, трохи спортили плани, там ми їм програли. І нам, е, у нас є мотивація.
Може потрібно взяти матч реванш.
Так.
Не будемо думати гадати, все-таки дочекаємося цієї гри. Вона відбудеться в третій годині. І передостанній матч дня. Е, Вояки А тринадцять сорок дев'ять проти Соліда. Теж дуже цікава гра. Взагалі тур виходить таким насиченим, на цікаві матчі. Напевно, теж не скажете, не віддасте комусь перевагу.
Ну, то, я думаю, треба віддати перевагу Соліду. Все ж таки вони зараз на величезному підйомі виграли всі послідні ігри. Ну, тому Солід, якщо, якщо прийде основний склад їхній, тому я думаю, вони мали би вигравати м, таких без проблем, але все рівно А тринадцять сорок дев'ять це та команда, яка по-любому дасть бій. І, можливо, буде втрата очків, а можливо, Солід виграє. Тут теж важко передбачити. Ну, от всі матчі важко передбачити, які є. Всі матчі. Ну, можна виділити фаворитів, але всі більш-менш матчі такі рівні команди якраз грають іменно в цьому турі. Тому, мені здається, цей тур і стане тим, тому що цікавим і для глядачів, і для, для вболівальників, і для самих гравців.
І для спонсорів, і для спонсорів, для телетрансляторів, і для всіх решти. Ну, з цим виділяється ХФЛ. Е, і останній матч, щоправда, не знати, чи він відбудеться, Електрон Іф зіграє проти Лотоса. Тут віддасте перевагу Електрону?
<laughs> Беззаперечно.
По останній грі я віддам перевагу Електрону.
Ну, Лотоса, наче є надія, що вони не прийдуть на гру і будуть мати три очка. Ну, напевно, саме передбачувана гра, так.
Всього лише, всього, всього лише три нуль.
Ну, на цьому вже змушені завершувати, бо через декілька хвилин футбол вже починається. До речі, як думаєте, наші українські бійці зможуть сьогодні перемогти?
Ну, мені здається, Металіст виграє, а от е, Дніпру буде надзвичайно важко. Тому що Наполі це досить сильна команда в Європі. Ну, я думаю, нічия буде задовольнить, мені здається, вболівальників.
Наполі яким складом приїхав?
Ми ще невідомо, що яким вони складом приїхали.
Основним? Ну, якщо вони так налаштовуються на гру, так як на попередній матч, то Дніпра є шанси і в нічю зіграти, а то і виграти.
Ну, будемо надіятися, що Дніпро не буде допускати таких помилок в грі чемпіонату. Щоправда, там вже ліміт і не, не діє, звичайно, але ще можуть додуматись до чогось.
Ну, тут же легіонерів не треба.
Ну що ж, на цьому завершуємо. Чекаємо суботи. Хай всі суперники, хай всі команди готуються до цього дня. Ну, а ми прощаємося до наступних зустрічей в ефірі.
Все.